Коли місто починає сяяти тисячами вогнів, а гноми з юскою мігрують по домівкам, коли магазинні полиці з мандаринками починають спустошуватися, а списки бажань та планів поповнюються, і у кожного свідомого українця у цьому списку є одне спільне бажання. Коли у кожній домівці переглядають «Один вдома» чи Гаррі Поттера, коли люди трішки одурманені снігом і не розуміють, як пролетів ще один рік, а фотозони так і манять зробити якесь дурненьке фото, все це свідчить про наближення Нового року. Дозвольте подарувати вам трішки новорічного настрою.
Наливайте чай, каву, вмощуйтесь зручніше, йдемо гуляти. Сьогодні я на новорічному ярмарку у місті Вроцлав у Польщі.
Kocham Wrocław. Piękne miasto, wspaniali ludzie, a na rynku cudowna atmosfera. A ty kochasz Wrocław?
Звичай проводити такі різдвяні ярмарки прийшов з Німеччини та Австрії, але зараз це вже усталена традиція в більшості міст Європи. На таких ярмарках будують дерев'яні будиночки для торгівлі та встановлюють різні атракціони.
Говорять, що в цьому році це найбільша ярмарка у Польщі, навіть більша, ніж у Варшаві і в Кракові. Цього року тут розмістили 180 будиночків, і вони займають не тільки головну площу, а й всі сусідні вулиці.
Центром ярмарки вже традиційно стала ринкова площа перед старою ратушею.
Це та сама стара ратуша, а це її копія, виготовлена із пряника. Ми з вами перенеслися на виставку пряникового містечка. Його було створено до новорічних свят. Тут ми можемо побачити ринкову площу, головну ялинку і навіть потяг.
I'm not wasting any dreams this Christmas.
У цьому містечку настає день і ніч, коли все стає ще більш чарівним.
I've made my wish upon that star. The only dream of which my list consists is to always be wherever you are. This year there will be no praying for the snow to fall. It would not make a difference.
Та повернемося до ярмарки. Тут можна купити крафтову продукцію місцевих виробників. Ковбаси, сири, настоянки, тематичні сувеніри, одяг, а ще спробувати різну національну кухню, навіть українську. Але борщ розбирали так швидко, що я і не встигла скуштувати. Щось традиційного я ще обов'язково спробую, а поки трішки розваг. Переважно всі атракціони розраховані на дітей, але на деякі впускають і дорослих. Звісно, я не змогла пройти повз.
Dziękuję. Якщо чесно, мої ноги туди просто не поміщалися. Я ну взагалі дуже прикольно. Тільки мої ноги не поміщалися, я туди сіла. Та й
Тут я намагалася сказати, що розміри тих кабінок не розраховані на довгі ноги, але мужчина на контролі силою закрив мені той пасок і залишив на згадку ще й синець. Так, ну що ж, саме час щось спробувати.
Йду за глінтвейном. Тут його називають гжане віно. Назва глінтвейн походить з німецької мови, а в Україні, не дивлячись, що глінтвейн став також дуже популярним, є свій традиційний аналог – напій варенуха. Може бути безалкогольним, слабко або міцно алкогольним. В останньому варіанті готується на горілці.
People please, but this is my favorite holiday. It's a chance to start over new.
Що ж до Польщі, то гжане віно робиться на вині, а є ще один аналог – гжанець, де замість вина поляки використовують пиво. Та я спочатку спробую класичний варіант.
Dzień dobry. Poproszę jeden ten. Nie wiem, jak to będzie.
Nie wiem, jak to będzie, ziom, nie wiem, nie wiem, nie wiem, jak to będzie.
А такий звиклий червоний, може бути? Який? Класичний, так.
Making our Christmas memories, oh, and I've been longing to hold you close. Forget about everyone else. Isn't this how it's supposed to be? Making our Christmas memories, oh, oh, la da da da, oh, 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 la da da da, oh, oh, oh.
Цікаво, що тут глінтвейн наливають не в паперові там чи одноразові пластикові стаканчики, а в такі спеціально оформлені святкові чашечки. І ви за них сплачуєте додатково, а потім, якщо бажаєте, можете повернути чашечку і повернути свої кошти. Або залишити собі такий сувенір.
Міцненький.
Такі ярмарки зазвичай пахнуть глінтвейном і якоюсь смачною випічкою. Я не дуже люблю глінтвейн, але для мене це більше про настрій, ніж про напій.
Hang by the fire and chill. Isn't this how it's supposed to be? Making our Christmas memories. Oh, and I've been longing to hold you close. Forget about everyone else. Isn't this how it's supposed to be? Making our Christmas
Це маленька копія. О, а це смажений овечий сир на грилі. Традиційна їжа на ярмарках в Польщі. Dzień dobry. Грильований, та.
Цей сир має назву осципек і виготовляється у польських горах Татрах.
Ні.
На ярмарках його смажать на грилі і подають з журавлиним соусом.
Dziękuję. Боже, як він пахне. Божественно. Шкода, що я вже глінтвейн допила.
За смаком це дуже схоже на сир сулугуні, тільки м'якше і жирніше.
А поки я доїдаю свій сирок, давайте заглянемо на світлову ілюмінацію. Ця виставка дістала назву «Дика Африка» та проходить на території Вроцлавського зоопарку. Чогось подібного в такому масштабі в місті ще не було.
I didn't cry when you and I said goodbye, but then you turned around and my tears hit the ground.
Темою мультимедійної виставки стала африканська флора і фауна.
I thought, damn, it's all so pretty, but oh so bittersweet, a bittersweet Christmas.
Виставка складається з великих зображень тварин у вигляді 3D-ліхтарів та гігантських підсвічених рослин.
I walked by all these windows, there was light, people laughing, drinking wine. I wished you were by my side, thinking, damn, it's all so pretty, but oh so bittersweet, a bittersweet Christmas.
Діти у захваті, та і я також.
When it's snowing down and I close my eyes, my tears shine like diamonds in the night.
А на виході ще й солодку вату можна взяти.
'Cause where there is darkness, there is also light. I know that I'll be fine this bittersweet Christmas.
Де ж ці бутерброди?
А тим часом я шукаю бутерброд, який називається пайда.
А poproszę jeden. Кілбаса.
Це щось на польському традиційному.
Мені здається, що жодна ярмарка в Польщі не обходиться без таких бутербродів. Ніколи не куштувала, на вид сумнівно. Спробую. Dziękuję.
Find the time to sleep. Yeah, I spend my time running around, keeping people pleased.
Ну, таке.
But this is my favorite holiday. It's a chance
Виглядає дивно, чесно.
'cause I missed you so.
Зараз спробуємо.
Everything but you.
Ой, Боже, воно ще й холодне.
These are the good times with you.
Ага, це хліб, намащений якимсь типу смальцем, потім ковбаски, цибулька і огірочки квашені. <laughs> Наче бабуся зробила бутерброд.
Making our Christmas memories. Oh, and I've been longing to hold you close. Forget about everyone else. Isn't this how it's supposed to be? Making our Christmas memories. Oh, oh. La, da, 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 oh, oh.
Ну, він, по-перше, він холодний, тепла тільки ковбаска. І ковбаска не скрізь. Це бабуся не дуже внучку любила, не заклала все пустеньке ковбаскою.
Пайду я не зацінила, але надія є ще спробувати щось смачне.
When we wake up in the morning, I'm gonna play those carols that you love. We'll be singing all the melodies until the sun
Дінки. Як ви розумієте, це не випуск про правильне харчування. Гаряча.
Making our Christmas
Так. Блін, хочеться. А, тут сосиска замотана в бекончику.
Making our
Ну, хоч сосиска мене не підвела.
Yes, these are the good times with you.
З перчиком. Смачненька.
Baby, this year it's just
І маю ще одне дуже важливе завдання.
Це подарунковий гном, який з'являється один раз на рік на різдвяні свята на головній площі у Вроцлаві. За легендою, якщо три рази торкнутися його шапки, то бажання обов'язково здійсниться. Ми, звісно, знаємо, що я забажала.